Вітаю, друзі! З першого березня Росія повністю зупиняє експорт бензину на півроку. І швидше за все це зв'язано з тим, що протягом останніх двох місяців у Росії було знищено десять заводів і нафтобаз. І хоча українські спецслужби не взяли за це відповідальності, але в головному управлінні розвідки повідомили, що таке продовжуватиметься і надальше. І тут, друзі, виникає наступне запитання: наскільки в Україні подорожчає ціна за бензин? Адже, незважаючи на всі санкції, введені проти Росії, російський бензин і надальше йшов в Європу, чи то через Білорусь, чи то через Прибалтику, але він ішов. І фактично великі компанії європейські, великі заправки все одно закуповували таким чи іншим способом бензин Російської Федерації. Тому бензин швидше за все подорожчає і в Європі, і відповідно ще більше подорожчає в Україні. Друзі, можете ділитися своїми думками, чи подорожчає бензин в Україні, якщо так, то наскільки і чи варто зараз українцям запасатись дешевшим бензином. Буде цікаво почитати ваші думки і по можливості підтримайте україномовний контент лайком і по можливості підпискою. Всім успіхів і мирного неба над головою.